Подякувати всім, що знову прийшли до мене на мій променад. От, я як артистка Яблонська вже запрошую регулярно приходити на мої виступи. От, мої виступи вже стають більш банальними і банальними, бо в мене вже нема фантазії, як називати цей абсурд, яким ми зараз займаємося. От, але по суті справи. Справу перенесли на 14 рік, це теж гумор, я шуткую. Перенесли на 30 число, 16 година, на 30 число, в зв'язку з неявкою потерпілих. Потерпілий це Хорольський і Нагорний. Принаймні Нагорний написав заяву і просив перенести в зв'язку з тим, що він не володіє юридичними знаннями і ще не вклав договір з адвокатом, з яким він хоче вкласти. І захищати свою честь, гідність чи доказувати мою безчесність і негідність. От, тому зустрінемося 30 числа. У мене ще один суд. Івана, нагадай, коли у мене суд? Де мій?
Давай.
Ні, у мене ще один суд. 23 числа, хто знає? О 14 годині, да? Хрещатик 42А. Да, я, як казав одна людина, я в цьому зірка мега. Значить, більш нічого мені додати я не можу, бо справа, ви розумієте, абсурдна. Під Київрадою було дуже багато і активістів із різних партій і так далі. І чомусь засуджують виключно свободівців, виключно тих людей, які за своїм переконанням, а не за 50 гривень підійшли і підтримали ідею місцевого самоврядування і заперечили безглузді ідеї створення громадських рад при КМДА з колишніх учасників Сандея, церкви Сандея Аделаджі. От за те, що ми заперечили, тепер пані Герега, я думаю, особисто може, і пан Попов мстяться націоналістам за це, запрошуючи до суду, зокрема мене і Петра Кузика. Який я висновок зробив? Мене, чесно скажу, вже не бентежать кримінальні справи. Вони мене вже не хвилюють. Я думаю тільки про світле майбутнє. От. Зовсім не хвилююсь. Я тепер уже не тільки смерті сміюсь в обличчя як православний, а я вже і судам цим сміюсь в обличчя. Ну, всі бачили, хто був всередині, що я і гуморю, і взагалі себе досить розкуто відчуваю, бо я вже, мабуть, звик до судів, і вони мені здаються не останньою крапкою в моєму житті. На майбутнє хочу сказати, що це велика школа, великий іспит для кожного націоналізму, але ми разом, і я, зокрема, пройдемо це з високо піднятою головою для того, щоб в Україні запанувала соціальна і національна справедливість. Слава Україні!
Героям слава!
Всім дякую!